Всім вітанечка. Коротше, відвіз я сьогодні малого в садик. Знову більш-менш цукор нормальний. Сьогодні таке включення. Давно не був хлопці в DniproM. Подивитись, що там прийшло нового і так далі. Так що вам покажу. Сьогодні до стоматолога. Бляха, знов каса, знов каса. Вчора був в цього <laughs> на сервісі, сьогодні в стоматолога. Я не знаю, цей місяць це вже все, може грошей нема. Ой, коротше, під'їжджаю я під DniproM. Зараз зайду, поп'ю кави з хлопцями, щось поспілкуємося трошки. Вон є місце, припаркуюся, ану народ. Поки є місце, бо зараз не буде. Зараз скоренько то все діло займеться. Так. Давайте маленько вивернемо, щоб тут Тойоту не зачепити. Добре, проходимо. Як добре, що камери є. Я вам чесно скажу, 360 це топчик. Топчик, топчик. Добре. І трошки допереду. Отак. Ще назад. А не стоїть, коротше. Що я хотів ще в DniproM подивитися? Що я вам хочу розказати. Там, коротше, вийшла в них така тример коса акумуляторна маленька. Я хочу на неї глянути і показати вам. Бо в мене є їхня перша генерація, типу перше, що вони випустили. Ну там вийде в мене на першому каналі відос, я там все розкажу, всі плюси і мінуси. Знаєте, така малесенька складається, що можна з собою на кладовище брати і так далі. Коротше, хочу глянути, що там з нового прийшло. Хочу глянути на цей їхній новий пилосос і всяку таку різну байду. Коротше, погнали. Буде у нас сьогодні огляд салону майстерності і що є в DniproM з новинок. Погнали. Подивився на тримери. У мене ось такий от є тример. Давайте я вам покажу. Ось такий на такі олеза. Це їхня перша серія. А я дивлюся, вже в них новіша вийшла. Зараз я вам покажу. Коротше, оце во коштує на даний час 248, а так 2,5. Ну, я думаю, ви бачите, давайте я вам 0,1 включу. Акція якась є, зараз 2500. А я за неї давав рік назад десь 1800 до 2. Добре, вийшла новинка. Ось така, глянемо. Теж під 20 вольт. А ну.
О, бачите, тут же зі шпулею. Оце набагато крутіше. Я вам серйозно скажу, а двигун безщітковий чи ні? Бо там щітковий двигун. Такі кріплення, в принципі, ідентичне тут на защолки. Також, блін, ті ж самі ножі. Потім вийде відео глянути. Так, двигун. Вова. <clears throat> А то безщітковий тут двигун, ні? Не пише, який тут двигун. Пише акумуляторний тримель, а двигун не пише. Чи тут безщітковий, чи не безщітковий. Ну, зараз ще раз глянемо. Тут маркировки зовсім ніякої нема. Що це дивно на Дніпро. А о, маркировка є. Ні, це не безщітковий, напевно. Безщітковий двигун?
Зараз тобі скажу.
Ні.
Ні, чекай. Ні, не, не шукаю.
Мені здається, ні. Теж звичайний двигун. Коротше, і та, і та. По пластику в них класно все. Супер. І тут, і тут пластик супер. Ці перші, навіть я вам скажу, більш такий плотніший. Оп, стоять. Ну, але по функціоналу вона краща. А чим? Я вам скажу, тому що тут шпуля. Шпуля і шпуля — це добре. Коротше, добре, йдемо подивимося на гайковерти, шурики, і я хочу подивитися на їхній пилосос такого типу. У мене є Базеуса. Як він дує, погнали.
Що мене саме?
Саме більше зацікавило, дивіться сюди. Ось цей його пилосос. У мене є, ви бачили на першому каналі Базеус такий, але він в мене згорів. Потім вам <laughs> відео покажу. Дивіться, DniproM зробили чисто такі ж самі, як я з Аврори купляв і так далі. Дивіться. Ну, він класний. Фільтр тут, дивіться, який зроблений. Колба, він ще й складається, Type-C зарядочка. 2000 мА акумулятор у нас пише. І що тут у нас? 11,1 вольта, що? 140 мл у нас колба. Ну, давайте запустимо. Раз, два. Вроді, та? Чи зажимаємо? А, зажимаємо, тримаємо. Слухайте по звуку. Я вам скажу, він самий потужніший, навіть потужніший, ніж Базеус і так далі. По звуку навіть чути, що він тягне дуже добре. Коротше, виключаємо. Ну, мені він сподобався. Ціна такого 2. Подивіться, що в Дніпро М. Я зайшов, я був в шоці. Ліхтарик випустили. Ліхтарик налобний FX20. Подивіться сюди, 2000 люмінів. 2000 люмінів під 21700. Ну, непогано, непогано. Ну, давайте включимо, як він світить. 2000 люмінів. Це в нас коп світлодіод.
Дивіться, в разі чого ми зараз подивимося, чи воно у нас є, чи 50 чи 50
Ну, лупаше він так добре. Червоне світло, моргання.
ви оплатите просто, а ми вже На ваш номер телефону вже
Йофаний бабай.
Будь ласка, скажіть ще раз ваш номер.
Ну, є десь 2000 люмінів 100%. І, походу, є магніт. Перфорірована ця. Непогано. Хотілося б на огляд, може потім буде. Так що ось так, цікаво. Так, ще з новинок, що в нас є, мені дуже сподобались. Ось такий безщітковий. На кінець в Дніпро М безщітковий імпакт. Малесенький, ну блін, дуже компактний, подивіться, маленький. І також 12-вольтовий шурік. Ну, блін, просто малютка. Металевий патрон. Бомба. Бомба. Мені подобається. Викинено гарно. Ціна. Ага, тут у нас йде разом. Коротше, звичайний шурік 3 коштує. Це, походу, плюс. Ага, 3 з цим. А скільки тушка коштує? Вова, а скільки тушка коштує самого цього безщіткового?
2800.
Тушка?
А, тушка сама.
2850 тут показує, а плюс то разом з акумами і з зарядним чи що?
Так.
То 2800. Ні, ціна.
Сам шурик 2750 з четвіркою.
А, сам шурік. Типа сам шурік. А якщо тут, типа, плюс виходить 400, то виходить 2 ампер години і зарядка, а якщо 4 ампер години і зарядка, то виходить в нас 5 тисяч. 5 тисяч.
Так.
5 тисяч. Цей теж 2850, сама тушка. Ідентично, що цей, що цей. Я так поняв, у них одинакові двигуни, просто цей має з ударом. І має функції, бачите? Свердління з ударом. Коротше, ну, запустимо. 4 режима. Непогано. Непогано. Оцей пістоль треба собі прикупити. Поки що акції нема, 1200, тоді треба було брати, коли було 900. Ну ладно, якось зайду, бо мені би на столі такий компактний здався. У мене є мережевий, він, блін, ну, коротше, некомфортно тягати шнурок по столі. А тут би акум запхав, у мене є 12-вольтовий від Дніпроема. Було би топчик. <clears throat> Тут у нас підсвіточка, включення. Ну, ось так. Зую я на Укрпошту, зараз вам покажу, ще посилочки до мене прийшли. Заказав я, ну, коротше, покажу, не буду спойлерити. Зараз вам все покажу. Так що включуся вже на пошту. З Укрпошти посилочки. Це я замовляв такі краски флуоресцентні, чи як вони називаються. Це вони світяться. На першому каналі вийде відео, будете бачити, де я їх буду застосовувати. Коротше, буде дуже крута штука. Я заказав з AliExpress. Посилання я залишу на них, флуоресцентні, як вони називаються, та флуоресцентні красочки такі от. Заказав, бо тут помало мілілітрів, бачите, дуже мало. Заказав дві штучки, яка була сама нормальна ціна. Також заказав камери. Ще дві камери мені прийшло.
Чому вони прийшли, вони одинакові, а чому прийшли, <laughs> бачите, одна коробка ось така, дивіться, маленька, друга більше. Давайте розпакуємо. Того вже хтось розпаковував по ходу. Ну це самі дішмани, ви знаєте, оці, що я заказував такі похожі з Temu, а це з AliExpress, теж я за них заплатив чи 300 гривень, чи скільки, ось такі. Вони працюють під флешку, під все. Ось, бачите, флешка є тут, ресет. Сама звичайна, проста, це в нас бутафорія. Одна камера в мене буде дивитись на озеро, друга ця запакована. Ну, зараз розпакуємо, я візьму свиноріз, де він є в мене. Так, розпакував, бо одною рукою неудобно. А це во якась, блін, як вживана, дивіться. Чого вона така грязна прийшла? А, то просто пилюки від картона. Ідентична. Ідентична, відрізняється, що я вам покажу зараз. Мені головне, що вони на всій одній програмі робили, розумієте? Бо в мене одна, дві камери стоять, одна в майстерні стоїть, одна при вході літньої кухні. На флешці пишеться. Мінус цих камер, що ти не можеш переглядати онлайн. Ну, якщо хочеш переглядати онлайн, тобі потрібно купити підписку, а вона щось там сильно дорога. Мені не важко витягнути флешку, поставити в планшет і передивитись. Так все решта, в принципі, безкоштовно. Ну, звичайно, ви знаєте, вискакують там реклами. Ну і тут, бачите, ресет. Тут та кнопка реалізована, а тут вона реалізована, треба патичком туди засунути. І це, і все. А так вони знімають в нічному, в чорно-білому. Коротше, супер. Оця якась важкіша. Це якась легша. Та ні, в принципі, одинакові. Коротше, ось такі. Тут навіть якийсь такий бокс. Шнури. Коротше, працюють від 5 вольт. Потім відео вам буду показувати, де я їх буду вмонтовувати. Вже 4 камери є. Нехай будуть. Їду я ще в Аврору, подивлюся. Там мені писали на першому каналі припій, хоча я його не бачив там. У мене нема в Аврорі припою. Мені дружина написала там для дітей щось по акції, якийсь там коврик чи ще щось купи, каже, таку штуку, і я ще загляну на ліхтарики. Ну, я заходив десь 2 дні назад, там нічого в мене нового в місті не завезли. Хіба їхати в центр дивитись, може щось цікаве є, якесь дешеве бюджетне, що вам на перший канал відзняти. Ну, але вже дещо я купив, будете бачити на першому каналі, так що підписуйтесь на цей, на мій другий. На цьому каналі будуть такі live-відео, такі як зараз. Я буду їздити, показувати, що я роблю, що я в майстерні роблю, що за ставком і так далі. Бо там мені в коментарях людина була написала відео ні про що. Ну, народ, такі відео й будуть, live-відео. Це такі звичайні без напрягу відео. Просто ти собі зробив щось похавати, як то кажуть. Сидиш і дивишся на розслабоні без напрягу, без якихось лишніх там складних матерій, вищої математики і так далі. Так що такі звичайні live-відео. Це, як я казав, я за кадром, моє життя за кадром, що я роблю. Сьогодні ще їду до стоматолога. Зараз, блін, малого садіку, вон цукор піднявся, під'їду, подивлюся, може щось дам, або підколю, не знаю, буду бачити. Ну, спочатку в Аврору, зараз більш-менш нормально тримається 6,4 цукор.
Так що погнали в Аврору, може ще в Аврорі включуся, вам покажу, що там є. Ну, новинок щось там нічого нема. Коротше, погнали. Я в Аврорі, і з Аврори як то вийти і нічого не купити. Дивіться, купив, давайте я вам покажу, камеру розверну. Дивіться, купив я ось таку колодочку на 5 за 112 гривень чи 115. Це класна штука, мені в майстерні постійно розеток не вистачає. Так що, блін, ця штука потрібна. Далі. Появилося в Аврорі, у мене, як ви бачите, шкіряний салон для очищення виробів зі шкіри. І попробую почистити. Я все чистив там, щось я там був колись купляв, але тут 77 гривень, пів літри. Попробуємо, як воно чистить, чи воно не спортить шкіру. Я десь з краю попробую. Ну, виглядає презентабельно, я вам скажу. Далі, по стандарту я купляю двосторонній скотч в Аврорі. І ось такі рукавички по 9 гривень. В Аврорі класні. Мені подобається, що вони не паруть. 9 гривень, ось такі. Тонесенькі, вони, можна сказати, одноразові, ну 2-3 рази вдів, потім викидаєш. Ну, блін, для городу, саду, для села топчик. Купив 4 пари, в мене ще є десь пар 10 я був купив, але думаю, ще куплю, нехай буде. Вони йдуть, в мене мама з татом просто беруть як на їх на ура. Також пахнючки по 13 гривень. У мене, бачите, також з Аврори. Вже все, запаху нема, зараз цих дві скину, повішую ще одну. Оцей запах мені подобається. Там ще були якісь там з різною там ягодами, з цими, з чизкейками і так далі. Коротше, давайте камеру переверну. Я не люблю. Мені простий звичайний смак, солодкий, мені не подобається. Що далі я буду робити? Зараз там подзвонили до виховательниці, вона дала малому солодку, бо щось дуже сильно цукор падав. До 4,1 впав. І ще трошки я їду додому, ще якоїсь кави поп'ю, бо так зранку так нормально не поснідав. А потім їду за малим, потім їду до стоматолога. Коротше, потім включуся, може малого заберу. І ось так, ось такі поїздки вже на годинник у нас яка там година? Вже 10 година, а зараз за годинку півтори мені треба малого забирати. Ну, до 11:30 він. Я його десь 8:30 привожу, 8, 8:30. І до 11:30 вони там сідають їсти за 15 дванадцята. Ну, щоб, знаєте, як йому не було обідно, там, щоб вони їдять і це. Я забираємо додому, він тоді їсть. Бо що вони там готують, ну, блін, ти ж не прорахуєш всі вуглеводи і так далі. Котлі ми раз йому давали, кажу, можете дати йому котлету з'їсти, але вони, ви знаєте, в котлети дають дофіга хліба. І цукор ми, типу, розрахували. Я під'їхав, був щось, чи я підколов його і так далі. Він з'їв ту котлету, цукор просто пішов в космос. Коротше, якось так. Включуся, коли малого заберу.
Їхав я в село, привіз малого, дружину другого малого.
Погнали.
Що, подзвонили мені за рибу.
Буде білий амур. Буде білий амур по 70 гривень, вона казала, вроді за кілограм, чи там вони по 70 грам. Коротше, якось так, не знаю. Я казав, що я 5 кілограм візьму, бо скільки я 12 кілограм коропа вже запустив. До речі, короп 7 чи 8 штук здохло маленьких, забув я вам показати. Ну і зараз що буду робити? Вже, в принципі, пізна година, десь до четверта, почну вам відео знімати. Прийшла мені зарядка для ліфа з AliExpress, так що будете бачити все на першому каналі. Чим прикольна та зарядка, що їй не потрібно землі. У мене всюди земля, можна їздити з собою і брати. На цьому все, ось таке відео з поїздками в Дніпро М, в Аврору. Ви пишіть в свою чергу коментарі, що ви думаєте, звичайно, за ціни і так далі. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео.